Скільки гривні друкується щороку і хто це вирішує?
Ніхто не вирішує. Гривня друкується таким методом. Комерційні банки звертаються до Національного банку за підкріпленням гривні, готівки, і перераховують на коррахунок Національного банку скільки коштів, стільки їм треба. І відповідно Національний банк на рахунок отримує гривні і відвантажує їм автомобіль чи два гривні. А банки, в свою чергу, виявляють потребу в гривні через обслуговування їх клієнтів. Клієнти роблять заявку на гривню, банки знають, яка у них інкасація щоденна, і таким чином визначають, скільки потрібно друкованих грошей. Тому що наші люди думають, що от оце і є емісія. Насправді гроші зароджуються в електронній формі. І механізм я вам не буду розповідати, але це все визначається потребами економіки і уряду. І от чим менше уряд хоче отримати грошей від Національного банку, тим краще. Якщо кількість грошей визначає бізнес, все в порядку. Як тільки втручається уряд, він просить додаткові гроші, вони не забезпечені товарною масою і послугами, і починається інфляція. Ну, це короткий екскурс, що таке гроші, звідки вони народжуються.